Сьогодні Лазарева субота — це особливий день напередодні Вербної неділі, коли церква згадує, як Христос воскресив свого друга Лазаря на четвертий день після його смерті. Але попри це воскресіння, Лазарю довелося ще раз померти. Тому постає питання, для чого Христос воскресив його? Це воскресіння не просто прояв милосердя Христа до свого друга Лазаря, а передвістя самого Воскресіння Христа і загалом усіх людей, загальне воскресіння, яке настане у майбутньому. У цю суботу у всіх храмах чуємо Євангеліє, де Христос говорить, що «Я є воскресіння і життя, і хто вірує у мене, хоч і помре, буде жити вічно». Так, Лазару довелося ще раз померти, але його воскресіння стало нагадуванням, що смерть – це не кінець, і Христос іде в Єрусалим, щоб остаточно перемогти смерть. Лазар вийшов із гробу, щоб кожен із нас повірив, що він теж вийде, і усі разом воскреснемо у загальному воскресінні. Тому Лазарева субота – це надія. Надія на те, що смерть не має останнього слова у цьому світі.